Вітаю, друзі! Давно не чулись, сьогодні мова вкотре піде про ігри, які є не зовсім актуальними. Як можна побачити у заголовку, піднімемо ми тему Horizon Zero Dawn, гру 17-го року, яка була певний час ексклюзивом консолі PlayStation, але з 20-го року стала більш доступною через те, що вийшла на ПК. Я намагався проходити гру, коли в мене була приставка, але вона мене не зачепила. Коли почалась повномасштабна війна, я якраз сів за нею і вирішив перепройти, і знаєте, можливо, загальний настрій у той момент не дозволив мені побачити той шедевр, про який розповідали у 17-му році, та я грою залишився незадоволений. У мене є до неї ряд питань, як до сюжету, так і до геймплею. Мабуть, до всього у цій грі, окрім графіки та лору, я маю певні претензії, і сьогодні ними з вами поділюсь. Іронічно, що один з коментарів, який був залишений під подібним роликом про Detroit Become Human, став причиною того, що я згадав. Я недолюблюю Horizon, і, мабуть, варто про це розповісти, так як я неодноразово згадував цю гру у якихось прикладах попередніх відео, та не було ніякої конкретики. Сьогодні спробую її додати. Якщо вам ця історія сподобається, то поставте цьому відео лайк, а на канал підпишіться. Також запрошую до телеграму, там я ділюсь якимись своїми оновленнями по каналу, коментую певні новини, що мені здаються цікавими, та й загалом стараюсь викладати якісь цікаві матеріали. Здебільшого мої претензії до гри закцентовані саме на її геймплеї. Тож давайте почнемо з сюжету, там мені є куди менше про що розповідати. Проходячи Horizon Zero Dawn, я отримав доступ до дуже цікавого всесвіту, який нестандартно демонструє постапокаліпсис. Ми неодноразово бачили, як закінчувалось людство через повстання машин, але от подивитися на це з точки зору первісного суспільства, коли це не повноцінні народи, а просто племена, мені особисто було цікаво. З візуальною демонстрацією цього розробники впорались просто чудово, тут у мене немає жодних нарікань. Костюми у грі дуже цікаві, загалом те, як виглядають персонажі, відповідно локаціям, де вони знаходяться, також здається логічним і заставляє тебе як гравця якось вивчати навколишній світ. Але тут є нюанс, про нього я згадаю потім, все ж з вивченням є проблеми. Сюжет Horizon Zero Dawn знаходиться у рамках дуже цікавого лору, але, як на мене, він максимально нудний. Це ніби велика діжка повна дьогтю, в якій є от той самий лор, який подається малесенькими ложками меду, а здебільшого ти хаваєш абсолютно нудні діалоги, однакових персонажів, не дивлячись на їхні візуальні контрасти та цікаве втілення, і це все запиваєш склянкою того, що головна героїня, вона може все, вона максимально нагадує образ Мері Сью, не дивлячись на те, що я не ознайомлений з оригінальним твором, та характеристика персонажу, ось ця от Мері Сьюшність, вона дуже притаманна Елой з Хорайзену. Розумію, що якщо згадати історію світу, то у цьому є логіка, але Елой все одно занадто універсальний боєць. Не вистачає якихось моментів, де їй потрібно пересилити проблеми, де їй потрібно якось мислити, сперечатись. Ні, такого немає. Нам здебільшого просто показують щось Елой, вона chosen one, вона крута, і тепер ти з цим миришся. Ніхто нічого їй не може сказати.
Наскільки це правильний вибір з точки зору висвітлення персонажу, я не знаю. Але я точно знаю, що мені це не подобається. Загалом історія гри не надто складна. Вона деталізована, ці деталі нам потрохи відкриваються протягом гри. Тим більше дуже добре, що розробники заставили нас зацікавитись, задати питання, на які ми шукатимемо відповіді на початку гри, демонструючи дитинство Елой та її шлях до ось цього от поняття Chosen One. Сама гра декларує його: Елой обрана, у неї є місія, і ми просто проводжатимемо її тим шляхом, який вона повинна пройти. Як-не-як саме у цьому суть поняття обраний. Та для того, щоб пройти подібний шлях, нам потрібні ті, хто допоможе це зробити. Гра наповнена персонажами, їх дійсно багато, є декілька поселень, поменше та одне велике, але, на жаль, як ці поселення, так і самі персонажі повністю пусті, вони максимально пластикові, нецікаві, і навіть діалоги з ними — це не якась RPG-механіка, де від варіанту твоєї відповіді щось зміниться. Ні, це просто ніби довідник, де ти під пунктами можеш обирати нову інформацію, що тобі розповість болванчик. Це не надто цікаво слухати, тим більше діалоги у грі займають доволі багато часу, а коли це розповідає тобі не харизматичний персонаж, який просто красивий з точки зору візуалу, це не круто. От що точно круто у грі, це її графіка, візуальна картинка, моя повага. Горили уміли робити графонисті ігри, навіть коли я уже пізніше грав Killzone на PlayStation 2, він все одно виглядав достатньо таки добре, зважаючи на свій вік і на платформу, на якій виходив. Що ж казати про можливості сучасних технологій, коли гра вийшла на PlayStation 4. Так, четверта плойка не найпотужніший пристрій, але розробники навіть з неї витягнули дуже приємну картинку. Перепроходячи гру на ПК, я мав доступ до максимальних налаштувань графіки, і відверто скажу, картинка мені подобається, гра дуже красива. Якщо вам подобається моя діяльність, ви можете підтримати її донатом. Зробити це можна як одноразовим платежем, так і оформити підписку на місяць. Переходьте за посиланням в описі або за QR-кодом на екрані. Усім дякую за підтримку.
Все переписуємо, ніхто грошей не дасть.
Головна проблема гри, з якою я стикнувся, це її геймплей. І тут варто пояснити, що у грі ми маємо великий світ, у нас є доволі обширний арсенал, є можливості до прокачки, наші вороги відрізняються, ми воюємо як проти людей, так і проти твариноподібних машин, хоча радше це якісь машини-динозаври, але нехай. На перший погляд у нас дуже обширне поле до використання різноманітних можливостей в героїні та реалізації самих різних планів. У нас нібито відкритий світ, з яким ми можемо взаємодіяти, і це могло б дозволити нам відігравати якусь тактикульність, можливо, навіть. Але ні. Не дивлячись на те, що відкритий світ у Horizon ніби присутній, ми доволі сильно обмежені у пересуванні, тому що здебільшого ми маємо можливість рухатись лише по умовним коридорам. Це дуже явно видно, коли ми взаємодіємо з якимось скелями або будівлями.
З будь-чим, що не є просто полем, в якому є висока трава, де можна сховатися. Усе, що не поле з травою, те доволі обмежене, а там, де поле, ну тут вже вибачте, має ж бути хоч якась свобода у тому полі. І погано те, що здебільшого битви відбуваються саме на оцих от полях. Так, будуть підготовані розробниками локації, де ми зможемо взаємодіяти з різними укриттями, зможемо швидко пересуватися локацією за допомогою тих самих виступів на стінах або ж інших елементах саме скриптованого пересування, та цих моментів не так і багато. Основні битви відбуваються саме на полях. Якщо вже ж говорити за ці битви, то варто зауважити, що горили вони робили шутери, і найкраще воюється саме далекобійною зброєю. У нашому випадку це лук з варіацією стріл до нього. Що стосується ближнього бою, він максимально однотипний, базується здебільшого на банальному перекаті, і ти собі от кругами навколо противника бігаєш і затикуєш його тією палицею. Так, у ворогів є слабкі місця, це нормально для подібних ігор, але все одно ти в якийсь момент зрозумієш, що будь-яка варіація ближнього бою, яким би ти прокачаним не був, вона нудна і однотипна, а от з луком вже можна погратись веселіше. Та ми говоримо не про коротку гру, Horizon достатньо довгий, і коли у тебе ось цей от геймплейний луп у битві виглядає лише перемиканням виду стріл і час від часу використанням додаткових якихось елементів спорядження, це стає нудно. Це проблема гри, вона довга, її сюжет цікавий, але подається дуже малими порціями, вона довга в сюжеті, вона довга в геймплеї, і від цього вона нудна. Маючи дуже цікавий лор, проект видає його невеликими порціями і виключно в сюжетних місіях. Мені здається, можливості до якогось додаткового ознайомлення з місцевим світом, традиціями, правилами, як мінімум, цього світу, вони недоступні, окрім тих моментів, коли гра сама знає, що повинна їх показати. Цей світ, він великий, він красивий, але він дуже обмежений через те, що ми не можемо дійсно вільно пересуватись по ньому, у нас немає достатньо можливостей до його вивчення, через що доводиться вкотре робити одне і те ж, слухати довжелезні нудні діалоги і отримувати от ту часточку цікавого. Я прекрасно розумію, що багато хто не погодиться з тим, що я тут видаю. Благо, це мій канал, і це моя думка, яку я тут висвітлюю. Якщо намагатися бути об'єктивним, то, мабуть, всі ігри, що на сьогодні існують, в цілому непогані. Вони ж працюють, у них є ігрові елементи, вони якийсь час на себе потребують і, можливо, навіть в моментах приносять певне задоволення. Але коли ми порівнюємо ці ігри з іншими, більш успішними, більш якісно зробленими, ми розуміємо, що все ж так. Умовний загін самовбивць, огляд, до речі, є на каналі, він куди гірший, ніж та ж сама трилогія Бетмена від Rocksteady. Розробник той самий, та ігри абсолютно різні. Така ж історія з Horizon. Ми не можемо порівняти його з Killzone по методу розробника, але мені особисто він сильно нагадує Far Cry. Так, я розумію, що це зовсім інша система керування в плані різниці роботи з камерою, але Сеттинг того, що ми повинні ганяти по якомусь умовно відкритому світі, де у нас є певні локації з більш активним геймплеєм, але обмеженням в русі, це подібність до Far Cry. І Far Cry працює куди краще, через що я і не згоден з тим, що Horizon – це прямо вау, яка крута гра. Не можна відхиляти те, що Sony активно працює над рекламою своїх проєктів, і мені здається, тут куди більше маркетинговий підхід зіграв, аніж дійсно оця от ігрова якість, якщо можна так сказати. Sony подали цю гру як щось нове, Sony показали цю гру гарною, вони продемонстрували, мабуть, лише її сильні сторони, а все, що було слабким, просто забувалось. Згадуючи огляди гри, я не пам'ятаю, щоб хоч хтось сказав, що, ну знаєте, ви буквально робите одне і те ж всю гру. Так, є система розвитку, але вона кардинально не впливає на геймплей. Також мені ніхто не казав, що, слухай, а сюжет то буде довгий, але максимально пісний. Ті моменти, що дійсно будуть давати відповідь на питання, які ти задав сам собі на початку, вони дуже-дуже сильно розкидані по величезному полотні, яке зшите з пустих діалогів з малоемоційними персонажами, ще й у дуже всратому варіанті кат-сцен, точніше в їх відсутності, це буквально портретні режими з оцим от кружечком діалогів, де ти вибираєш собі, що далі цей довідник з ніжками тобі розповість. Horizon Zero Dawn не викликав у мене захвату, коли я грав його вперше, навіть після проходження на другий підхід він також не здивував мене абсолютно нічим. Це непогана гра у відкритому світі, цей світ достатньо цікавий, але недостатньо наповнений. Персонажі, які у ньому живуть, дуже гарно виглядають, але вони пусті і безхарактерні. Головна героїня вміє все, і в неї немає проблем, тож у мене і немає якоїсь відповідно прив'язки до неї і бажання якось допомогти. Вона буквально з самого дитинства особлива. Я розумію, що це пояснено частково сюжетом, але все ж. Horizon Zero Dawn точно не шедевр. Це просто непогана гра. На цьому у мене все. Я дякую вам за увагу. Нагадаю про підписку, лайк та телеграм, але ви це все знаєте. Скоро почуємось.